Кажуть, мрії збуваються тоді, коли ти про них просто мовчиш і багато працюєш. Брехня. Мрії збуваються тоді, коли ти випадково прокидаєшся не з тієї ноги, але все одно йдеш далі, бо лінь повертатися в ліжко. Сьогодні день здійснення мрії. Не великої, не глобальної, а от тієї дрібної, яку ти відклав на потім. Типу написати, подзвонити, не відповідати, вийти раніше, вперше не доводити свою правоту. Сьогодні ідеальний день для мрій, які не потребують дозволу, бюджету і чужої думки. Максимум чашка кави і мінімум сумнівів. І з цього прекрасного хаосу починаємо 13 січня, вівторок. Це «Р про ранок». Сьогодні офіційно можна робити дивні речі, бо свято. День поезії на роботі. Це коли ти дивишся в екран, а в голові дедлайн близько, серце ниє, хто придумав ці звіти, хай сам їх і здає. Головне не читати це вголос керівнику. Або читати, але впевнено. Також сьогодні день поетичної перерви, те саме, але між кавою і реальністю, коли ти не просто мовчиш, а мовчиш зі змістом. Ну і ще день суспільного радіомовлення, свято людей, які можуть говорити довго, цікаво і так, що ти киваєш, навіть якщо не згоден. Корисна навичка, особливо на сімейних вечерях. Далі, день наклейки, нагадування, що будь-що виглядає краще, якщо до нього щось приліпити. Навіть настрій, навіть вівторок, навіть людину, але це вже незаконно. А ще день гумової качки. Єдина істота, якій ти можеш розповісти про свої проблеми, і вона не переб'є, не порадить і не скаже «а я ж казав». І на фоні всіх цих свят іменини. Сьогодні їх святкують Афанасій, Максим, Петро, Яків. Якщо знаєте когось із них, привітайте, якщо не знаєте нічого, вони теж не знають, хто ви, і це чесно. І про народні прикмети. Сьогодні вони серйозні, але ми ні. Сильний мороз і дрібний сніг до врожаю і здоров'я. Тобто, якщо холодно, терпимо, якщо тепло і без снігу, теж терпимо, але з підозрою. Який сьогодні день, такий рік, тому сьогодні це тренування. Якщо щось пішло не так, кажіть, це репетиція. Багато інею на деревах до врожаю і доброго медозбору, або до того, що дерева просто теж вирішили прикраситися без нашого дозволу. Що категорично заборонено робити? Сьогодні список короткий, але важливий. Не можна кривдити тварин. Навіть якщо це внутрішній звір, який хоче написати «ну ти й» у коментарях. Також не можна збиратися у великому натовпі, бо там завжди знайдеться хтось, хто знає, як правильно жити. Ну і ще не можна сваритися, бо сварка сьогодні – це просто розмова, яку ви програєте ще до першого аргументу. А тепер гороскоп. Сьогодні зірки вирішили досить стереотипів. Тож, Овен, ви сьогодні як Wi-Fi працюєте стабільно, але не там, де від вас чогось чекають. Телець – день, коли краще не рватися вперед, а випадково звернути у бік і знайти щось корисне. Близнюки – день, коли реальність підморгне першою, не прогавте момент.
Рак – день, коли варто дозволити собі не бути серйозним, світ не зламається. Лев – день, коли можна зробити, як вийде, і воно вийде краще, ніж як планували. Діва, сьогодні не потрібно нічого доводити, і від цього чомусь всі самі все зрозуміють. Терези, не все варто знати, але сьогодні ви випадково дізнаєтеся і посміхнетеся. Скорпіон, сьогодні рішення приймаються не логікою, а дивним внутрішнім, та ну його. Стрілець, день, коли ви раптом зрозумієте, мовчання – це теж позиція і дуже гучна. Козиріг, ваша правда сьогодні не в словах, а в діях, навіть дуже дрібних. Водолій, ви сьогодні трохи не в темі і саме тому влучаєте точно. Ну і риби, менше слів, більше сенсу, або навпаки, але точно не одночасно. І знаєте, що об'єднує гороскоп, гумову качку і поезію на роботі? Вони всі про одне: життя не завжди потребує пояснень. Іноді достатньо просто зробити маленький крок у бік того, що хочеш, без пафосу, без плану на 10 років і без дозволу. Мотиваційна фраза дня: ви не зобов'язані робити ідеально, достатньо зробити по-справжньому. Ну а я, як завжди, дякую, що ви провели цей ранок разом зі мною. Нехай сьогодні вийде не ідеально, зате по-справжньому. І маленький апдейт наприкінці. Я запустив аудіоформат для релаксації наприкінці дня, без мотиваційних криків, без «ти мусиш», без марафону успіхів. Просто спокійний голос, повільний темп і стан, коли день нарешті відпускає. Це формат, який допомагає заспокоїтися, налаштовує на сон і ідеально заходить перед тим, як відкласти телефон. Посилання в описі, якщо ввечері захочете тиші, а не ще одного відео. Бережіть себе, тих, кого ви любите, не ламайте день без потреби і до зустрічі в наступному «Р про ранок». Ну а ще ніколи не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.